Записуємо. Тема уроку – повторення і систематизація навчального матеріалу. Я вам, як я вам і обіцяв. Що ми починаємо сьогодні робити?
Повторення.
Ну, повторення. Повторення то зрозуміло.
Ви не те казали.
Повторення то зрозуміло. Тися не треба. Так, демонстрація переключилася чи ні? Переключилася. І так, у колі з центром О, зображеному на рисунку, проведено хорду А Б, яка дорівнює радіусу кола. Через точки А і Б проведено дотичні до кола, які перетинаються в точці С.
Боже.
Знайдіть кут А С Б. Не треба нічого лякатися, давайте з вами побудуємо це. Давайте ми з вами побудуємо це. Є в нас певне коло з центром у точці О. З центром у точці О. Далі. Проведено хорду А Б. Проведено певну хорду А Б. Нехай ось так. А Б. Далі. Через точки А і Б проведені дотичні до кола. Через точки А і Б проведені дотичні до кола. Це у вас нещодавно було, тому лякатися не треба. Так, з точки С, які перетинаються в точці С. Тепер, що в нас відомо? У колі з центром зображено хорду А Б, яка дорівнює радіусу кола. Тобто А Б дорівнює радіусу кола. Чого нам не вистачає на нашому рисунку? Подумайте. Правильно. А точніше, дивіться, не радіуса, а навіть радіус провели один, радіус провели ще один.
Діаметр.
Так? А тепер дивіться. О А дорівнює О Б, дорівнює А Б, і дорівнює це все, це все в нас радіус кола. Так? Знайти нам треба кут А С Б. Знайти нам треба кут А С Б. Побудували. По-перше, давайте з вами переглянемо трикутник О А Б. Що про нього можна сказати?
Подивіться на умову, подумайте, що про нього можна.
Рівнобедрений.
Майже
Так він же ж рівнобедрений. Рівносторонній.
рівносторонній. У вас в умові сказано, що О А дорівнює О Б і дорівнює А Б. Трикутник О А Б буде рівносторонній. Далі. Це перший момент. Другий момент. Тобто в нас все в цій задачі все на кутах побудовано. Зараз я умову скину, щоб вона була перед очима. На всяк випадок. А, ну хоча, в принципі, вона нам не треба. Далі, тепер, відштовхуючись, відштовхуючись від цього, пригадуємо, під яким кутом проводяться радіуси до дотичної в точку дотику.
дев'яносто градусів.
Браво. От, ба, я ж кажу, одну властивість будете знати, розв'яжете цю задачу. Тобто, можна з впевненістю сказ- сказати, що кут... Так, давайте спочатку, давайте спочатку з рівностороннім розберемося. Чому будуть дорівнювати кути в рівносторонньому трикутнику?
шістдесят градусів.
По шістдесят градусів. Тобто, кут О А Б дорівнює куту О Б А і дорівнює куту А О Б і дорівнює шістдесят градусів. Це перший момент. Далі, а тепер дивіться, ми з вами знаємо, що кут, що радіус проводиться до дотичної під кутом дев'яносто градусів. Тобто можна сказати, що кут О А С дорівнює куту так, так, О Б С і дорівнює дев'яносто градусів. І дорівнює дев'яносто градусів. Він буде рівнобедрений. А дивіться тепер, а чому А С буде дорівнювати С Б? Через яку властивість? Нещодавно розглядали.
Ну, з однієї то, е, це, це, як його, дотичні проведені з однієї точки до
Правильно. Як дотичні проведені з однієї, як дотичні проведені з однієї точки. Тепер, якщо ми сказали, що так, так, якщо ми сказали, що в нас С Б дорівнює А С, а ось тут ми знаємо, що в нас дев'яносто градусів. Чому тоді буде дорівнювати великий кут дев'яносто градусів? Чому буде дорівнювати ось цей маленький куточок С А Б?
Ось тут у вас шістдесят градусів. Ми з'ясували, оскільки рівносторонній трикутник, значить, з іншого боку тридцять градусів. Відповідно, для того, щоб знайти кут С А Б, С А Б, який дорівнюватиме куту С Б А, куту С Б А, нам треба від повного кута С А О, від кута С або О А С, ми його позначали так, відняти кут, який ми вже знайшли, О А Б. Тобто від дев'яноста відняти шістдесят дорівнює тридцять градусів. А тоді, відштовхуючись від цього, дивіться, ми дізналися, що в нас тут тридцять градусів і тут тридцять градусів. Чи можна знайти кут А С Б?
Ну, сто вісімдесят відняти тридцять і три.
сто вісімдесят, тобто кут А С Б буде дорівнювати від суми кутів трикутника відняти два кути, які ми з вами знайшли. І чому це буде дорівнювати?
сто двадцять градусів.
сто двадцять градусів. І записали відповідь. Кут А С Б дорівнює сто двадцять градусів. Наступне завдання два п'ять. Це вже друга частинка в Д П А. Це вже друга частинка в Д П А. Дивіться, номери будуть повторюватися, оскільки варіантів багато, завдань в кожному варіанті. Перша частина дванадцять, друга частина шість, і більшість з них алгебра все одно. І так, висота А Д трикутника А Б С ділить сторону Б С на відрізки Б Д і С Д так, що Б Д дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, С Д дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть сторону А С, якщо кут Б дорівнює тридцять градусів. Тобто побудували трикутничок А Б С. Це ми з вами, до речі, вчили нещодавно. А, Б, С. Далі, висота А Д трикутника А Б С. Провели висоту і обов'язково позначили, що це висота. На п'ятнадцять і п'ять, давайте так, щоб воно більш-менш реально виглядало, зробимо ось таким чином. Зробимо ось таким чином.
Позначили, що це в нас висота, те, чого ви не полюбляєте робити. І позначимо тут літеру H. Тепер, що ми з вами знаємо? Ми знаємо, що B D, ага, висота B D, все. Значить, змінили літеру. Змінили літеру на літеру D. Якщо нам сказано, точніше, висота А Д, так? Тепер записуємо B D дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Далі С Д <clears throat> дорівнює п'ять сантиметрів. Кут Б дорівнює тридцять градусів. І знайти необхідну сторону А С. І ваші думки. З чого б ви розпочали? Дивіться, кут Б тридцять градусів. Кут Б тридцять градусів.
Ну от е, сторона, яка лежить проти кута тридцять градусів, одна друга Б Д. А, не Б С, одна друга, одна друга.
М, Ні. Ні. Е, Я зрозумів, що ти маєш на увазі. Дивіться. Е, Давайте так. Тобто одразу око впало на трикутник А Д Б. Згоден з цим. Розглянути прямокутний трикутник А Д Б.
А ви переключили чи ні? Бо у нас це Paint.
А навіщо вам?
Ну ладно.
На, на слух сприймайте. Так, так, дивіться, ось тут у вас кут тридцять градусів. Це ми вчили нещодавно. Тобто одразу можна подивитися на прямокутний трикутник А Д Б. На прямокутний трикутник А Д Б. Що в нас з нього є? Є Б Д, яке дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. І є кут Б, який дорівнює тридцять градусів. Більше нічого немає. Що можна спробувати знайти?
А Д?
Можна спробувати знайти сторону А Д. Яким чином?
Одна друга Б Д.
Ні. Якщо б це, якщо б А Д було гіпотенузою, то тоді я згоден. Одна друга. А так у вас А Д не гіпотенуза. У вас ось прямий кут. А є у вас ось тут п'ятнадцять. Ще подумайте. Якісь відношення ми з вами нещодавно вчили. От хочете ви знайти А Д. Що по відношенню?
Ну, або в квадраті Піфагору.
Давайте так. Чим є катет А Д по відношенню до кута Б? Прилеглим чи протилежним?
Протилежно.
Протилежним. А Б Д
Прилегло.
прилеглим. А відношення протилежного до прилеглого, що це таке?
Синус.
Майже.
Ось.
Синус косинус – це відношення катету до гіпотенузи.
Тангенс.
Тангенс. Тангенс кута Б буде дорівнювати. Буде дорівнювати. <clears throat> Так, так. Відношення протилежного А Д до Б Д. А Д до Б Д. Тобто тангенс тридцяти градусів дорівнює А Д ми з вами не знаємо. Б Д дорівнює п'ятнадцять. Тангенс тридцяти градусів, подивіться в підручнику, чому дорівнює. Корінь з трьох. Корінь з трьох поділити на три. Поділити на три дорівнює. А Д поділити на п'ятнадцять. Дорівнює А Д поділити на п'ятнадцять. Як звідси знайти А Д?
п'ятнадцять помножити на корінь з трьох поділити на три.
п'ятнадцять корінь з трьох поділити на три. І чому це буде дорівнювати?
п'ять корінь з трьох.
п'ять корінь з трьох. п'ять корінь з трьох сантиметрів. Записали. А тепер дивіться далі. Ми з вами знаємо тепер. У нас є сторона А Д, є сторона Д С. Чи можна тепер звідси знайти А С? Тут у вас п'ять корінь з трьох. Тут у вас п'ять за умовою. Чи можна знайти третю сторону?
Ну, а d плюс ДЦ.
Майже.
А d в квадраті плюс ДЦ.
За допомогою чого? Давайте з цього почнемо.
Теорема Піфагора.
За теоремою Піфагора, правильно. За теоремою Піфагора. Можна спробувати знайти А С в квадраті, яке буде дорівнювати А Д в квадраті плюс Д С в квадраті. Тобто підставимо значення п'ять корінь з трьох в квадраті плюс Зараз дорівнює не по-, дорівнює не поставив. п'ять корінь з трьох в квадраті плюс п'ять в квадраті. п'ять корінь з трьох в квадраті. Чому це буде дорівнювати? Давайте так.
сімдесят п'ять,
сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять дорівнює сто. Тоді А це чому буде дорівнювати?
десять.
десять сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. А це дорівнює десять сантиметрів. Дивіться. Наступне завдання номер один одинадцять. Номер один одинадцять. І так, за умови, дивіться, катети прямокутного трикутника дорівнюють два сантиметри і корінь з п'яти сантиметрів. Знайдіть синус більшого го-, гострого кута цього трикутника. Побудували прямокутний трикутничок, підписали його А, Б, С. Підписали його А, Б, С. Так, так. Записуємо, що в нас відомо. Записуємо, що в нас відомо. І так. Давайте так, який катет позначимо два, який корінь з п'яти, обирайте самостійно.
Ну, а це хай буде два, а це буде корінь.
Два.
А це нехай два сантиметри. Тоді С Б корінь з п'яти. Корінь з п'яти сантиметрів. Тепер дивіться, нам треба знайти синус більшого гострого кута цього трикутника. Знайти синус. А тепер давайте з'ясуємо, який гострий кут буде більший. Кут А чи кут Б? Який з них буде більший? Дивіться, ось тут у вас А С два, С Б корінь з п'яти. Який кут більший? Дивіться. Яке число більше, два чи корінь з п'яти?
Два.
два. Чому два? два. два – це корінь з якого числа?
Три.
З чотирьох. Якщо порівняти корінь з чотирьох і корінь з п'яти, яке більше?
Корінь з п'яти.
Корінь з п'яти.
Корінь з
Корінь з п'яти. А тепер треба пригадати ось таку властивість. Навпроти більшої, більш, навпроти більшого кута лежить більша сторона. Відповідно, чим більший кут, тим буде більша сторона. Відповідно, більший катет, тоді виходить, що катет, тоді, найбільший кут виходить, що на, лежить навпроти найбільшого катета, тобто навпроти С Б. Відповідно, знайти нам необхідно синус кута А. Синус кута А. А тепер давайте з вами пригадаємо. Спочатку складіть те, що ви не складаєте в домашньому з якоїсь причини. Нас цікавить синус кута А. Синус – це відношення чого до чого?
А це до, А, О, до С Б.
Майже. От коли ви...
С Б до
Не треба вгадувати. Синус відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто С Б до А Б.
Це після
Тепер дивіться, якої сторони в нас немає?
А Б.
А Б немає. Шукаємо сторону А Б. А Б можна знайти за теоремою Піфагора. Два катети є, треба гіпотенуза. Тобто А С в квадраті плюс С Б в квадраті. Дорівнює два в квадраті плюс корінь з п'яти в квадраті. Дорівнює два в квадраті.
чотири і п'ять.
В підсумку виходить дев'ять, тоді А Б чому буде дорівнювати?
три сантиметри.
три сантиметри. А Б виходить три сантиметри. А тепер синус кута А дорівнює С Б. Знайшли С Б. С Б ми позначали корінь з п'яти, поділити на А Б на три. А тепер дивіться, є в варіантах відповіді саме така відповідь.
Є.
Вау, дивовижно.
Дуже.
Синус кута кута А дорівнює корінь з п'яти поділити на три.
Гарна практика.
Домашнє завдання. Я вам прикріплю файл в нові знання з завданнями. Вам треба буде його розв'язати, і в понеділок будемо перевіряти розв'язок.